сто п'ятдесят тисяч двісті гривень, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами шістдесят три тисячі двісті гривень, субвенція з місцевого бюджету здійснення природоохоронних заходів триста тридцять дев'ять тисяч сімсот сорок гривень. Видатки. Видатки на дві тисячі двадцять рік в сумі сімдесят мільйонів п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч триста сімдесят сім гривень дев'яносто сім копійок, в тому числі загального фонду шістдесят шість мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч двісті двадцять одна гривня п'ятдесят шість гривень, вісімдесят шість копійок, спеціального фонду три мільйони дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят шість гривень одинадцять копійок. Заробітна плата тридцять вісім тисяч шістсот сорок шість гривень триста шістсот сорок шість тисяч триста сімнадцять гривень дев'ять копійок. Нарахування на оплату праці вісім мільйонів п'ятсот сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень чотири копійки. Предмети матеріал, обладнання, інвентар один мільйон дев'ятсот шістдесят три тисячі сімсот сорок чотири гривні тридцять дві копійки. Продукти харчування один мільйон двісті дві тисячі двісті двадцять вісім гривень сімдесят вісім копійок. Оплата послуг, крім комунальної, дев'ятсот три тисячі двісті дев'яносто гривень. Платки на відрядження двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят одна гривня. Оплата електроенергії один мільйон триста сорок три тисячі дев'ятсот тридцять вісім гривень. Оплата природного газу два мільйони сімдесят чотири тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. Оплата інших енергоносіїв дванадцять тисяч двісті тридцять п'ять гривень. Окремо заходи по реалізації державних регіональних програм внесені до заходів розвитку вісімсот сімдесят чотири тисячі п'ятдесят сім гривень. Субсидії на поточні трансферні підприємства установам три мільйони шістсот вісім тисяч сімсот сорок одна тисяча сімсот сорок одна гривня. Поточні трансферти органам державного управління інших рівнів дев'ятсот дванадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Інші виплати населенню триста шість тисяч дев'ятнадцять гривень. Інші поточні видатки сто сорок тисяч шістсот п'ятдесят одна гривня. Певні трансфери органам державного управління інших рівнів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Усього шістдесят шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч двісті двадцять одна гривня вісімдесят шість копійок. Фінансування закладів освіти та культури громади всього на заробітну плату з, з нарахуванням коштів місцевого бюджету і коштів освітньої субвенції дві тисячі двадцять п'ятого року було використано тридцять вісім мільйонів п'ятдесят одна тисяча п'ятсот п'ятдесят дві гривні. У дві тисячі двадцять четвертому році чуть-чуть менше на чотириста тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому році було тридцять три мільйони двісті сім тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. В них кошти субвенції двадцять чотири тисячі сто шістдесят п'ять, двадцять чотири мільйони сто шістдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят одна гривня, кошти місцевого бюджету тринадцять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят одна гривня. Тобто освіта у нас найдорожча. На заробітну плату без нарахування ес ве апарату Борсуківської сільської ради, це орієнтовно тридцять працівників, використано шість мільйонів шістсот тридцять тисяч гривень. Середня місячна зарплата працівника становить близько з податками вісімнадцять тисяч чотириста сімнадцять гривень і близько чотирнадцять тисяч сто вісімдесят одна гривні на руки. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні середня заробітна нарахована плата згідно даних Пенсійного фонду України становить двадцять тисяч триста двадцять гривень, тобто ми далеко нижче за середину. На діяльність Центру надання соціальних послуг, в якому працює тринадцять працівників, які обслуговують близько вісімдесяти людей похилого віку, по всій Борсуківській громаді використано один мільйон п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Забезпечення діяльності ка пе Оздоровчий табір «Лісова казка» виділено вісімсот двадцять дві тисячі чотириста гривень. Забезпечення діяльності К Н П Борсуківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень. На діяльність К П «Наш добробут», що забезпечує благоустрій населених пунктів громади, в тому числі і збір твердих побутових відходів, виділено два мільйони чотириста сімдесят три тисячі гривень. З них два мільйони шістдесят п'ять тисяч на по загальному фонду заробітної плати дванадцяти працівників, інші поточні видатки та нуль чотириста вісім мільйонів гривень на е, по спецфонду для придбання спецтехніки грейдер. Надано трансфертів іншим бюджетом на суму один мільйон сімсот дев'яносто сім сто тридцять три тисячі гривень. Бюджету Лановецької міської територіальної громади сто дев'ять тисяч чотириста сімдесят три гривні, бюджету Великодмитрівської сільської територіальної громади двісті тридцять три тисячі гривень, шістсот тисяч гривень військової частини, сто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят Головному управлінню Національної поліції у Тернопільській області, десять тисяч управління Державної казначейської служби України у Лановецькому районі Тернопільської області. Для ремонту доріг місцевого значення до населених пунктів громади обласному бюджету Тернопільської області надано співфінансування у вигляді трансферу сімсот тисяч гривень на ремонт доріг. Це двадцять сімнадцять два Катеринівка Борсуки, це двадцять десять десять Снігурівка Вишгородок, це двадцять десять п'ятнадцять Вишні Сланці тире Великі Кусківці, це двадцять десять сімнадцять Вишні Сланці тире Передмірка, це двадцять сімнадцять шістнадцять Віщатинці Якимці через Гриньківці. Соціально-економічний розвиток. Система управління публічними інвестиціями ДРІМ. Борсуківська сільська рада активно працює у системі управління публічними інвестиціями ДРІМ. До системи підключені всі головні розпорядники коштів, які були залучені до роботи в системі. До пріоритетних галузей секторів для публічного інвестування відносяться чотири ключові галузі: транспорт, громадська безпека, освіта, наука, довкілля. Відповідно до середньострокового плану пріоритетних публікацій інвестицій Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки затверджено єдиний проектний портфель публічні інвестиції Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять шостий рік, який включає п'ять інвестиційних проєктів. У дві тисячі двадцять п'ятому році за кошти місцевого та обласного бюджетів виготовлено проектно-кошторисні документації. Перше, відновлення підтримання сприятливості гідрологічного режиму та санітарного стану річки Горинь в селі Борсуки Борсуківської сільської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області. Друге, відновлення підтримання сприятливого гідрологічного режиму санітарного стану річки Свинарика в селі Ченчиці Борсуківської сільської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області. Третє, капітальний ремонт з впровадженням заходів енергоефективності та енергозбереження, заміна покрівлі вікон утеплення горища Снігурівського Д З С О перших третіх ступенів Борсуківської сільської ради Тернопільської області за адресою село Снігурівка, вулиця Центральна, п'ятнадцять, Кременецького району Тернопільської області. Четверте, нове будівництво місцевої каналізаційної системи централізованого сповіщення Борсуківській територіальній громаді Кременецького району Тернопільської області. Офіційна символіка громади. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року Борсуківській сільській територіальній громаді відбулося громадське обговорення проектів офіційної символіки герба, прапора, гімну та брендбуку громади. За результатами громадського обговорення робочої групи з питань створення офіційної символіки громади ухвалено Зразки символіки. Вже на черговій сорок дев'ятій сесії Борсуківської сільської ради це рішення було підтримано депутатами. Офіційний герб, прапор, гімн і брендбук громади затверджено. Прийняття символіки – це важливий крок у розбудові локальної ідентичності та формування єдиного візуального стилю громади, що сприятиме її впізнаваності на регіональному і міжнародному рівнях. Поліцейський офіцер громади. Наприкінці лютого в селі Борсуки відкрито поліцейську станцію Борсуківської громади. Це важлива подія для громади, яка сприяє зміцненню безпеки та покращенню правопорядку. Поліцейська станція облаштована в окремому приміщенні амбулаторії в селі Борсуки, де створено всі необхідні умови для прийому громадян та роботи офіцера з документами. Для оперативного реагування на звернення громадян та належного виконання службових обов'язків надано службовий автомобіль Рено Дастер, який укомплектований усім необхідним спорядженням. Добровільна пожежна команда. В Борсуківській громаді урочисто відкрили добровільну пожежну команду село Снігурівка. Це початок великої справи, що об'єднує відповідальність за взаємодопомогу та турботу про безпеку кожної родини. Добровільна пожежна команда – це люди, які без вагань стануть поруч у найваж-, найважчі хвилини, коли кожна секунда має значення. У дві тисячі двадцять четвертому році Головного управління Д С Н С України в Тернопільській області передано комунальну власність пожежний автомобіль. Безбар'єрність. На території Борсуківської громади розроблено та затверджено три безбар'єрні маршрути. Безбар'єрний маршрут в селі Борсуки в межах вулиці Генерала Шандрука, вулиця Шевченка, вулиця Шкільна протяжністю шістсот десять метрів. Безбар'єрний маршрут в селі Снігурівка в межах вулиці Центральна, вулиця Куток протяжністю чотириста п'ятдесят метрів. Безбар'єрний маршрут у селі Нападівка в районі вулиці Василя Форважна, вулиця Шкільна протяжністю чотириста двадцять метрів. Станом на перше нуль перше двадцять шостого рік частка реалізації безбар'єрного маршруту на території громади становить тридцять відсотків. Ветеранська політика. Простір молодіжної ветеранської ініціативи. Завдяки ініціативі Тернопільської районної організації Товариства Червоного Хреста України, партнерської підтримки та фінансової допомоги агрофірма «Сазан» та П П «Збруч Агро» Борсуківській громаді вдалося реалізувати важливий соціальний проєкт створення простору молодіжної ветеранської ініціативи, що знаходиться в селі Борщівка. Фінансова підтримка. Виплачено двадцять п'ять тисяч гривень членам сімей загиблих військових на поховання дев'яти людей по двадцять п'ять тисяч гривень та десять кома два тисячі гривень щомісячної допомоги дружині загиблого учасника бойових дій Борисевич Ірині Ростиславівні обласні кошти. По програмі підтримки захисників та захисниць в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік та програмі «Турбота» з місцевого бюджету виплачено сімсот сорок кома вісім тисяч гривень. Це кошти на одноразову допомогу мобілізованим та предмети ритуальної належності для поховання загиблих воїнів, меморіальні дошки та банери із зображенням загиблих воїнів та матеріальну допомогу жителям громади, які перебувають в складних життєвих обставинах. Фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Окремою інституцією, яка розпочала роботу в громаді, є фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Саме фахівець став тією особою, яка професійно і фахово супроводжує ветеранів та членів їхніх родин, вивчає запити на інструменти задоволення запитів, налагоджує комунікацію між усіма дотичними сторонами. У Борсуківській громаді працюють дві фахівчині супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Віддалене місце роботи комунальної установи Тернопільської обласної ради ветеранський простір під підтримки ветеранів та територіальної оборони «Ветеранський простір». Національно-патріотичні благодійні пам'яті та поминальні заходи, поїздки екскурсії. Борсуківською сільською радою було організовано поїздку в Маріїнський духовний центр Заваниця для двадцяти однієї особи, Українсько-всеукраїнський храм Панетон у пам'ять загиблих героїв у російсько-українській війні, село Лішні для двадцяти шести членів рідних загиблих та зниклих безвісти захисників. Організовано поїздку в театр актора ляльки місто Тернопіль для п'ятнадцяти дітей, діючих військовослужбовців, ветеранів війни, загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників. В межах програми «Світлопростір» відповідно до договору про співпрацю між Київською територіальною громадою благодійним фондом «Покрова» організовано екскурсію до етнопарку «Агроленд» з метою психологічного та емоційного розвантаження для п'ятнадцяти дітей загиблих та зниклих безвісти захисників. Традиційно у великодні дні відправилися на передову, аби підтримати наших захисників. Цьогорічний маршрут пролягав через Запорізьку, Донецьку та Дніпропетровську область. Основною метою поїздки стало вручення автомобіля для нашого земляка Віталія Павлуся. Збір, збір коштів на авто організувала волонтерка Зоя Кружілка. Також на передову доставлено дрони, кошти які зібрали юні волонтери Данило Волонюк та Ангеліна Швігар, які їх передали військовим Вадиму Кухарчуку та Сергію Устачу. У Нападівській філії Борсуківської ЗСО перших третіх ступенів відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки нашому земляку Андрійчуку Сергію Ігоровичу, який героїчно загинув в боротьбі за свободу України. Сергій Печатинці на фасаді Печатинської З С О перших других ступенів урочисто відкрили меморіальні дошки на честь двох воїнів – Пустоверхова Юрія Юрійовича та Кухарчука Віталія Ігоровича. Схиляємо голови глибокій шані перед усіма полеглими героями. В селі Великі Кусківці відбулася важлива подія урочисте відкриття меморіальних дошок нашим землякам, які віддали своє життя за свободу та незалежність України, Арабському Володимиру Богдановичу та Гуцу Олександру Івановичу. Меморіальні дошки, які встановлені на території місцевого пам'ятника, слугуватимуть символом пам'яті та вічної вдячності від громад. Зокрема, продовжено практику розміщення вітань з днем народження військовослужбовців, також проведено наповнено на офіційному веб-сайті сільської ради цифрову, цифрового проекту «Є меморіал Борсуківської громади» інформаційними даними та відеоматеріалами. За цей рік отримав подяки від командира військової частини А сімдесят тринадцять, командира чотирнадцятого окремого полку Б П А К Сил безпілотних систем, командира сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Дорожня інфраструктура та освітлення. Борсуківській громаді проведено частковий ремонт дороги державного значення двадцять нуль дев'ять. Роботи проводили ямковим методом асфальтування пошкодження ділянок з подальшим каткуванням. Виконавець робіт компанії ТОВ «Авакспроф». Дороги місцевого значення обслуговувала та ремонтувала підрядник організація «Консорціум Імперіал Груп». Для ремонту доріг місцевого значення до населених пунктів громади в основному бюджету Тернопільської області надано співфінансування у вигляді трансферту сімсот тисяч гривень. На ремонт доріг Тернівка Борсуки, Снігурівка Вишгород, Дубанці Вишгород, Кусківці, Вишнівці станції Перебліка, Печатинці, Якимівці через Гриньківці. На підтримання в належному стані місцевих доріг та вулиць в населених пунктах використано майже шістсот сорок, шістсот тридцять чотири тисячі шістсот гривень, закуплено вісімсот двадцять тонн щебеню. Також здійснено поточний ямковий ремонт асфальтного покриття вулиця Широка в селі Борщівка на суму сто вісімдесят сім тисяч сімсот гривень.
Цього року значну увагу приділено вуличному освітленню. Замінено лампочки у всіх селах громади. На предмети матеріалу витрачено сто сорок дев'ять тисяч сто гривень, а саме на закупівлю матеріалів для вуличного освітлення, сіп, світильника, лампи, проколи, натяжні тощо. За оплат, на, на оплату електроенергії по вуличному освітленню витрачено чотириста дві тисячі п'ятсот гривень. Виконано роботи по вуличному освітленню село Чайчинці, Маневе, Передмика, Снігурівка. Оновлено вуличне освітлення село Борсуки за рахунок переданих матеріалів від агрофірми «Горі». Освіта. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року були охоплені загальною середньою освітою п'ятсот п'ятдесят три учні та сформовано п'ятдесят сім класів. Знову з дві тисячі двадцять п'ятого до двадцять шостого року навчальний заклад середньої освіти навчається п'ятсот тридцять п'ять учнів, на сорок вісім учнів менше, ніж на початку календарного року. Сформовано п'ятдесят чотири класи, на три класи менше, ніж від початку календарного року. Початку двадцять п'ятого року в громаді було охоплено дошкільної освіти сто сім дітей віком від трьох до шести років, створено вісім груп загального розвитку, з них три ексклюзивних. Знову двадцять п'ятого двадцять шостого року дошкільною освітою охоплено п'ятдесят дві дитини віком від трьох до шести років, на двадцять п'ять дітей менше, ніж на початку календарного року. Створено сім груп загального розвитку, а інклюзивних груп немає. За кошти місцевого бюджету продовжується оновлення матеріальна база закладів освіти. У дві тисячі двадцять п'ятому році на придбання предметів матеріалів використано один мільйон сто п'ятдесят вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень, закуплення камери зовнішнього та внутрішнього відеонагляду у Снігурівському З С О сімнадцять відеокамер, у Борсуківському З З С О чотири відеокамери. Придбані металопластикові вікна у Нападівську та Передмівську філії, жалюзі, лавки, пуфи. Оновлено кухонне приладдя у Снігурівську З С О та Печатинській гімназії. У Борщівському закладі дошкільної освіти придбані нові мийки та тумбочки, Борсуківській нові каструлі та витяжна шафа. Для Борсуківського З Д О придбаний пилосос. Закуплені нові навчальні дошки, магнітні та для крейди. У Борщівському З З С О, Снігурівському Печатинській гімназії. Оновлений спортивний інвентар у Снігурівському, закуплений лінолеум для укриття у Печатинській філії, фарби та будівельні матеріали для поточного ремонту у кожному закладі освіти. На початку двадцять п'ятого року було охоплено позашкільною освітою сто п'ятдесят вісім учнів за закладів загальної середньої освіти та функціонування десяти гуртків. Знову дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого року заклад освіти організовано тринадцять гуртків, три гуртки більше, ніж на початку календарного року, які відвідують сто дев'яносто два учні на тридцять чотири учні, ніж на початку календарного року. Харчування дітей в закладах освіти. У дві тисячі двадцять п'ятому двадцять шостому році гарячим харчуванням в закладах освіти громади користується п'ятдесят дві дитини дошкільного віку, що становить сто відсотків, та п'ятсот чотири дитини шкільного віку, що становить дев'яносто чотири відсотки від загальної кількості дітей, які здобувають освіту за денною формою. У дві тисячі двадцять п'ятому році для забезпечення всіх форм безкоштовного харчування дітей пільгових категорій витрачено один мільйон сто одна тисяча двісті тридцять три гривні з місцевого бюджету. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування.